Сьогодні отримав для себе дуже серйозне откровення, що Господь, Він дивиться на серце. Він дивиться на те, як ми реагуємо на усі моменти, як ми реагуємо на відповідальність. І є два дуже цікавих приклади – це Саул і Давид. Коли Саулу батько сказав, що треба піти та знайти е, загу-, е, овцю, яка загубилася, він не дуже серйозно до цього відносився, бо він, коли не знайшов її, він сказав: а, нічого страшного, ходімо, ми вже пошукали. А, там в нього був слуга, який все ж таки сказав, що треба, можливо, піти до пророка. А є інший приклад – Давид. Він настільки серйозно відносився до тієї відповідальності, яку йому довірив батько, що коли приходив лев або ведмідь, хотів забрати ту вівцю, він ціною свого життя відбирав і забирав ту овцю. Він беріг їх, і він е- робив все можливе для того, щоб виконати те, що йому довірив Господь. І так само можна побачити потім, як хто з них царював. Царство Саула по ітогу закінчилося так, що Господь відвернувся від нього і залишив його. А Давид, він був по серцю Господа. І якщо подивитись, то Господь завжди був з Давидом. Але знаєте, чому Господь більше був з Давидом? Тому що Бог, він дивиться на серце людини. Він не дивиться на те, яка людина гарна, або який в неї зріст, або як вона виглядає. Господь дивиться саме на серце. І саме серце у Давида, воно було більше прилеплено до Господа. І він був більше відповідальний до того, що йому довіряв батько, або до того, що йому довіряв сам Господь Бог. Тому йдіть до Господа, і нехай ваше серце буде приліплено до нього.